Добрий день всім. Знову квадроцикл. Подивилися, не було іскри. Почали з іскри, почали шукати її. Що я зробив? Найперше від'єднав глушилку з комутатора, це чорно-білий колір. Тобто я виключив замок запалення і, ну, кнопку старт-стоп і оцю аварійну кнопку. Тобто іскри не було. Підкинув, ну, маю таку есерську катушечку, підкинув. Ну, іскри також нема. Потім перевірив котушки. Ну, комутатор не мав підкидочного, так і не кидав його. Перевірив котушки. Коротше, в котушках. Так, фокус, фокус. В котушках от якраз датчик хола. Датчик хола, зараз перевірю, покажу. Датчик хола справний. Ну, одною рукою важко. Ну, показує 154 Ома. Перевіряю високовольтну котушку. А вона то в обриві, то показує 15 тисяч Ом. Вона має показувати десь там 400 приблизно. Ну, в обриві, коротше. Більше всього, що проблема в котушці високовольтній. Ну, будемо заказувати котушку, будемо дивитися, що буде далі.